На варті безпеки від початку року прикарпатські правоохоронці опрацювали понад 186 тисяч звернень громадян. Лінія 102 працює безперервно, а оператори та диспетчери цілодобово. На всі виклики оперативно відреагували співробітники відповідних підрозділів поліції, зокрема на понад 46 тисяч звернень про вчинення кримінальних правопорушень.
Нагадуємо, що в обласній поліції продовжують працювати додаткові номери мобільних телефонів 067 345 00 15 зі встановленими мобільними застосунками основних месенджерів Signal та WhatsApp. Сюди надсилайте фото і відеофіксацію порушень. Поряд з тим громадяни можуть звертатися у чат-бот 102 і в поліс Телеграм поліції. Правоохоронці закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Також за поточний рік поліцейські отримали понад 3 тисячі хибних дзвінків. За неправдиві виклики притягнуто до адміністративної відповідальності більше 2000 осіб.